Так, явились ми з городу. Тепер треба щось швиденько приготувати. У нас там борщ ще є таке, а це на обід. Вон, жінка поставила макаронів зварити, а я зроблю зараз салат. Він такий легенький, зараз покажу. Ось дивіться. Пекінська капуста, огірочок, е- це консервована кукуруза. Тоді що на заправку? Е, ось рукола, укроп, петрушка. Тоді добавлю сюди на олії налив, е, солі трохи і добавлю гірчиці. Ось сюди, от, отакої ось французької. Ну, можна дві ложечки отак от. Так, а солити вже тоді по смаку.
Там сіль є.
Так. Ну, сіль тут є трохи, а тоді подивлюсь, може, чи хватить, чи не хватить. Це заправку роблю, бо е, кріп е, сухий, треба, щоб він у нас розкис. І рукола тут сухе. Хай воно постоє таке хвилин п'ятнадцять-двадцять і буде гарний. Так, є. Тепер що? Нарізаємо нашу капусту. Так, не дуже дрібно, але і так. І не дуже й крупно. Де отут товще, то дрібніше ріжемо, бо тоді не вжуєш. Так, хай полежить трохи. Огірочок. Воно вистрибує у мене. Так, нарізаємо огірочок. Хто як хоче, я так полукільцями наріжу, щоб було хоч як виделкою взяти. Так, є. Кидаємо в нашу салатницю. Огірок пахне, хоч і магазинний, а пахне. Так, тоді кукурузу одразу кидаємо.
Ну, я там хочу.
Так.
Так, усе вкинув. Тепер можна кидати нашу заправку. Оцю. Ну, кому хочеться, можна ще твердого сиру сюди шматочками накидати. Теж буде непогано. Все перемішуємо. І салат у нас готовий. А крабові палички можна ще. Ну, ми їх рідко їмо. Вони нам не дуже щось заходять.
Я тобі цибульки принесла зеленої.
А, цибулю принесла зелену.
А сиру, може, сиру тобі трошки подати? Чи ні?
Та ні, хай вже. Сир вон буду. Е- перець у нас є там різний. Тоді туди знадобиться мені. Так. Ось, салат дорізаємо цибульки. Так от. І все. І салат готовий. Так, ось який салат получився у нас. Весінній і на швид...
Весняний.
весняний, і на швидку руч.
Гарний.
Бігом. Раз, два, бо коли в городі робиш, то щось дуже розсолювати ніколи.